Ви колись готували хліб в рукаві? Якщо ні, то обов'язково приготуйте. Рекомендую одразу приготувати подвійну порцію, адже хліб виходить мега ароматний, хрумкий та смачний. Беремо теплу воду, додаємо дріжджі, у мене мокрі, можна сухі, сіль, цукор та все добре розминаємо, можна руками, можна виделкою, та додаємо борошно. Добре перемішуємо, борошно додаємо поступово, також додаємо олію та залишки борошна і замішуємо тісто. Коли замішуємо тісто, трошки додаємо олії на руки, щоб тісто добре вимісити та не забити борошном. Тісто повинно бути м'яким та трішки липнути до рук. Накриваємо тісто та ставимо в тепле місце на годинку або півтори. Далі притрушуємо поверхню трішки борошном, викладаємо тісто та легенько його замішуємо. Потім знов вкладемо в тепле місце на тридцять-сорок хвилин. Тісто зійде цей раз швидше. Детальний опис рецепту я залишаю в себе в інстаграм, мій нік mama_ na_kykhni. Обов'язково перейдіть та підпишіться. Всіх чекаю. Після того, як тісто підійшло, його обов'язково потрібно знов вимісити та розкатати. Далі тісто скручуємо в рулет та обов'язково защіпуємо краї. Перевертаємо, робимо надрізи, якщо вважаєте, які вам подобаються, та складаємо в рукав наш батон. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб він підійшов, якраз нагріється наша духовка. І ставимо випікати в духовку на хвилин п'ятдесят або на годину, дивлячись від вашої духовки. сто шістдесят — сто сімдесят градусів. Обов'язково приготуйте, такий хліб вийде в кожної господині. Аромат такого хліба стояв по всій квартирі, але недовго, тому що ми його одразу з'їли. Обов'язково приготуйте, це дійсно дуже смачно та ароматно.